Путін помер, і тепер Кремль планує, як його ховати. Колись ми з вами почуємо це повідомлення, але, на жаль, поки що Путін не помер, але питання його похоронів наразі дуже активно обговорюється у Кремлі. Всім привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва, і поки ви підписуєтеся на наш канал, ставите лайки, пишете коментарі, я вам розповім усі деталі, що за чорний чемоданчик, який носять постійно за Путіним, хто вирішив його поховати та коли винесуть е, з мавзолею Леніна для того, щоб звільнити місце для справжнього імператора, тобто для Путіна. Ну і, звісно, ми з вами пригадаємо історичні аналогії, тому що вони самі собою напрошуються. Тож, давайте про все по порядку, будемо в тому розбиратися. Навіть за життя Путіна питання його похорону, символічного спадку не залишаються без уваги. Ідеолог Кремля, пропагандист, як його називають в мережі фашист Олександр Дугін, звернув увагу на необхідність підготовки до похорону Путіна ще за його життя. Він неодноразово наголошував, що тіло Леніна потрібно винести з мавзолею, щоб звільнити місце для майбутнього захоронення істинного імператора Росії, тобто Путіна. Дугін вважає, що підготовка має відбуватися завчасно, навіть якщо Путін буде жити довго, місце його поховання слід підготувати заздалегідь і зробити його символічно важливим, майже священним для країни. За його словами, планують, що там вже почнуть шанувати велич держави ще за життя лідера, а всі процедури мають бути здійснені швидко. У Кремлі підтвердили, що питання вивезення Леніна із мавзолею, де він зараз знаходиться, вивчають і підкреслили, що справа не обмежується лише зверненням Дугіна. Також існували інші поради щодо переміщення радянського вождя в секретне місце, включно з передсмертними посланнями покійних радників. Проте, коли саме ці кроки будуть реалізовані, у адміністрації президента держави-терористки не змогли повідомити і не змогли назвати конкретні терміни, коли вони планують того Леніна з мавзолею вивозити. Таким чином, звернення Дугіна і реакція Кремля підкреслюють, що навіть питання похорону диктатора стає частиною політичної стратегії і символічного контролю над образом лідера. Це демонструє, що уявлення про владу Путіна виходить далеко за межі його фізичної присутності і включає підготовку до власного міфологізованого спадку. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році публіцист Олександр Невзоров пропонував репетирувати похорон Путіна, посилаючись на приклад Великобританії, де таємно готувалися до смерті королеви Єлизавети Другої, яка покинула цей світ не так давно.
Ну і за аналогією Невзоров пропонував те саме робити. Там визначили, скільки часу тіло буде лежати в Вестмінстерському аббатстві, хто виголошуватиме промови, які методи бальзамування застосовувати, і навіть відпрацювали сценарій телетрансляції. За словами Невзорова, в Росії могли би проводити подібні секретні паради, на кшталт, як в Британії, підготовка кілька разів на рік, схожі на навчання цивільної оборони. Під час таких репетицій відпрацьовували б усі ритуали похорону, чорні стрічки, панахиди, дзвони, можливо, навіть масштабні демонстрації військових та чиновників. Потім несподівано оголошувалося б, що це лише тренування, а народ святкував би воскресіння президента. Ідея полягала не просто в підготовці до смерті лідера, а у створенні символічного ритуалу, який змінював би уявлення про Путіна як непохитного керівника, чий контроль над країною і владою не закінчується навіть зі смертю. Ну і тут е, треба додати, що Олександр Невзоров є опозиційним до путінської влади станом на зараз, і такі і подібного штибу його повідомлення – це є такий певний стьоп Кремля. Ну і тема репетицій похорон підкреслює, що у Кремлі смерть лідера завжди розглядається не лише як трагічний факт, а як політичний інструмент. Навіть у минулому такі ритуали не були чужими для російської та радянської традиції. Достатньо згадати, як після смерті ще одного диктатора Сталіна Микита Хрущов організував таємне переміщення його тіла з мавзолею Леніна на кремлівське кладовище. Це була не лише похоронна операція, а й політичний акт, контроль над наративом, уникнення можливих протестів та демонстрація сили нової влади. Сценарії похорон Путіна, запропоновані Невзоровим, продовжують цю традицію у сучасному форматі. Планування смерті, репетиції, символічні ритуали – все це частина великої гри влади і контролю над масовою свідомістю. Тема репетицій похорон Путіна також породила численні чутки і конспірологічні історії у медіа. Обговорюють можливі сценарії, секретні місця поховання, навіть потенційні церемонії вбивчої краси, які могли би підкреслити велич та безсмертність лідера. Усе це працює як психологічний інструмент, створює атмосферу страху, поваги та постійного очікування, навіть поки Путін живий. І таким чином позиція Невзор, Невзорова про цей парад і репетиції, вона не виглядає просто ексцентричною. Вона органічно вписується в логіку російської політики, в логіку Кремля. Навіть смерть може стати політичним актом, а підготовка до неї – інструментом підтримки влади та символічного контролю над нацією. Ну і питання, де буде похований Путін, це не просто технічне рішення. Місце його останнього спочинку має нести Потужний символічний і політичний сигнал, вважають в Кремлі. І Кремль розглядає кілька варіантів, кожен із яких відображає історичну амбіцію і підкреслює статус лідера, що правив, а я би сказала, надиктовував свої умови понад два десятиліття. Кремлівська стіна на Червоній площі. Ну, здавалось би, традиційне місце, тому що вона слугувала місцем упокоєння радянських лідерів, включно із Брежнєвим та Андроповим, яких ви зараз бачите на своїх екранах. Ну і е, Сталін там перебував аж до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Для частини росіян поховання Путіна там могло би стати майже царським символом, але сучасна практика відходить від таких рішень. Більш сучасний і за мірками Росії престижний варіант – це Новодєвіче кладовище, де спочивають впливові політики та діячі культури, зокрема Хрущов і Єльцин. Тут Путін міг би бути поруч із видатними особистостями, проте масштабний символізм для усіх громадян буде менш помітний. Як родинний варіант розглядають Серафимівське кладовище в Санкт-Петербурзі, де поховані батьки Путіна. Такий вибір підкреслив би приватний аспект, але державні урочистості зазвичай проводять у публічних місцях. Ще один можливий варіант – це федеральне військове меморіальне кладовище, яке знаходиться під Москвою, аналог американського Арлінгтону, де ховають високопосадовців і військових. Це би підкреслило статус Путіна для зазомбованих пропагандою росіян, як не лише як президента, як царя, як любить говорити Дугін, а й як верховного головнокомандувача. Ну і нарешті не виключено створення персонального мавзолею або меморіалу для Путіна, для лідера, який керує країною майже три десятиліття. Це могло би стати унікальною спорудою, символом влади, величі, хоча сучасні традиції для у сучасних традиціях Росії поки що ми цього не спостерігали. Ну і кожне із цих місць – це не просто кладовище, а це є певним елементом політичної гри Кремля навіть у випадку смерті диктатора. Питання, де поховають Путіна, поки що залишається відкритим, але вже зараз воно породжує безліч чуток і фантазій, формуючи уявлення про контроль над його образом навіть після смерті. Ну і поки у суспільстві обговорюють можливі місця поховання Путіна, сам диктатор, здається, думає не про смерть. Його увага спрямована на власне безсмертя, контроль за часом і контроль за життям. Історія з кладовищами і можливими похованнями підкреслює символічний вимір влади. Але реальні дії Путіна показують, що він прагне залишитися при владі і після того, як для будь-якого смертного настав би кінець.
Путін активно працює над продовженням свого життя, показуючи режим без вихідних, навіть у день народження, засідання Ради безпеки і міжнародні дзвінки демонструють нібито його щоденну завантаженість. За даними французької газети «Ле Монд», він обговорював із Сі Цзіньпінем можливість пересадки органів і потенційне життя до ста п'ятдесяти років. Державні програми з боротьби зі старінням значно розширилися, кількість проєктів зросла в рази, що демонструє серйозність намірів Кремля. Куратором досліджень подібного штибу є старша донька Путіна Марія Воронцова. Путін порівнював потенціал генної інженерії з ядерною зброєю, підкреслюючи, що старіння – це науково вирішувана проблема. Попри те, що середня тривалість життя у чоловіків у Росії близько шістдесяти восьми років, сімдесятитрирічний Путін залишається при владі, залишиться при владі щонайменше до дві тисячі тридцять шостого року. Для нього смерть – головний страх, а програми антистаріння, міфи про дублерів та чорний чемодан підкреслюють прагнення залишатися непогрішним і вічним в очах системи і в очах народу. Ці легенди формують уявлення, що він здатен контролювати не лише політичні процеси, а й власне життя, здоров'я і навіть час, підтримуючи авторитет понад реальні фізичні обмеження. Ну і потім, протягом тривалого часу Путін практично не з'являвся на публіці, що породжувало лавину чуток і міфів. У медіа і соцмережах активно обговорювали найрізноманітніші сценарії. Хтось стверджував, що президент нібито давно помер і він просто знаходиться в холодильнику, ну тобто його труп. Інші, що проводилися таємні пересадки органів або експерименти з продовження життя. Особливу увагу привертали історії про чорний чемодан, де нібито зберігалися біоматеріали Путіна для контролю стану здоров'я, захисту від отруєнь, а також конспірологічні здогадки про наявність його двійників, трійників, які виходили на публіку замість справжнього Путіна. Поки світ сперечався, що правда, а що вигадка, Путін залишався непомітним майже дев'ять місяців, фактично від жовтня двадцять четвертого до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. В липні цьогоріч Путін раптово з'явився у Санкт-Петербурзі. Його кортеж спершу зупинився на Дворцовій площі, де зібралися військові та чиновники місцевої адміністрації, а сам президент вийшов на Неву, здійснивши коротку прогулянку катером. Ну, треба зазначити, що це був, були заходи стосовно Дня військово-морських сил, але цікаво було те, що парад, який щорічно проводився, відмінили. Ця поява мала чітко символічне навантаження. Путін особисто привітав військових, які виставили честь, отримав медаль від Миколи Патрушева, важливий сигнал внутрішньої єдності силового блоку і демонстрація того, що ключові гравці системи стоять поряд із ним. Ну і Напередодні також планувалося е, традиційний військово-морський парад, як я й казала, але його скасували через загрозу дронів на центральні міста Росії. Подія безпрецедентна за останні три роки. Е, тому поява Путіна виконувала функцію компенсації. Демонстрація стабільності і непохитності влади, навіть коли звичайні церемонії не могли відбуватися. Ну і е, в мережі також сперечалися, а чи справжнього Путіна побачили тоді в Санкт-Петербурзі. Але рухаємося далі. Кожен рух президента, кожен жест, включно з врученнями нагороди і символічними вітаннями військових, був ретельно відпрацьованим політичним сигналом. Це просто, це не просто для присутніх, а для всієї країни і зовнішніх спостерігачів. Саме такі публічні виходи давно перестали бути випадковими. У стабільні часи він майже не з'являвся серед людей. Але варто країну струсонути, з'являється він. Це вже стало політичним ритуалом. Чим сильніша криза, тим гучніша поява Путіна. Найяскравіше це проявилося після вбивства Олексія Навального, якого режим вбив у е, тюрмі в Росії. Шок, обурення, міжнародний тиск, зростання внутрішньої напруги. Кремлю потрібно було продемонструвати, що влада стоїть твердо. Путін виходить до людей саме у ті моменти, коли його легітимність здається хиткою. Показати себе в натовпі – це не жест відкритості, а акт демонстрації, що контроль не втрачено. Ну і точно так само це спрацювало після заколоту Євг... заколоту Євгена Пригожина. Хоч заколот був коротким, але сам факт збройного виступу проти Кремля створив колосальний тиск на систему. Путін швидко відреагував, знову публічна поява, знову оточення військовими, знову ритуальна напівтеатральна стабільність. Його публічні виходи – це не комунікація з людьми. І народ насправді Путін не любить. Це демонстрація сили. Подібні політичні інсценізації мають працювати як механізм стабілізації, показати, що лідер незламний, що він тримає курс, що ситуація не виходить з-під контролю, ну і що люди його люблять. Попри всі чутки, легенди про чорний чемодан, таємні дублери і пошуки еліксиру безсмертя, питання смерті і поховання Путіна не існує у вакуумі. Щоб розуміти, чому навколо нього виникають настільки дивні і гучні історії, варто нам самим звернутися до історії Росії двадцятого століття, де питання, що робити з трупами лідерів, завжди було надзвичайно чутливим і політично небезпечним. Тіло Леніна в мавзолеї стало одним із найпоказовіших символів держави і ідеології. Він лежить на очах у всіх, викликаючи постійні суперечки – ховати чи залишати на показ. Для Путіна цей приклад має важливе значення. Мавзолей демонструє, що навіть смерть лідера може бути інструментом політичного впливу і символом влади. Він підкреслює велич, спадкоємність, непреривність керівництва, створюючи ефект присутності лідера навіть після його фізичного відходу.
Інший урок дає історія зі Сталіним. Після смерті радянського диктатора в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році його тіло спочатку помістили поруч з Леніним в мавзолеї, але страх перед потенційним протестом, культурою культу особистості, яка скасовувалася, та необхідністю контролювати наратив, змусив керівництво діяти таємно. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Микита Хрущов ухвалив рішення прибрати тіло Сталіна з мавзолею і поховати його біля Кремлівської стіни. Сам процес проводився максимально секретно, територію огородили дошками, на Красній площі одночасно проводили репетицію параду, а всі роботи з переміщення залишалися непомітними для широкого загалу. Родичі Сталіна не брали участі в цьому всьому, контроль над операцією забезпечувався партійною та державною структурою. Ну, ці історії демонструють, що навіть у радянські часи поховання лідера завжди поєднувало політичну доцільність, страх перед протестами та символічний ефект для населення. Тож вибір місця, спосіб, публічність процедури були частиною державної стратегії і мали на меті контролювати суспільне сприйняття влади. Сьогодні історія повторюється, але вже в новій формі. Міфи про дублерів, про чорний чемодан, програми антистаріння, безсмертя Путіна, рідкісні публічні виходи і таємничі відсутності стають сучасними інструментами формування образу непохитного, майже надлюдського лідера в Росії. Подібно до того, як тіла Леніна і Сталіна формували уявлення про владу та її символічну силу в минулому, сучасні легенди підтримують авторитет Путіна і створюють ефект, ніби він контролює не лише країну, а й сам час. Але, на жаль, поки що Путін живий, друзі. Але ми простежимо за всім тим, що від-, буде відбуватися в Кремлі далі. Наші військові працюють. І будемо стежити за тим, а що трапиться з диктатором після його смерті і скільки йому ще вдасться вбивати людей і впроваджувати свій диктаторський режим. Тож, ставте лайки, підпи-, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, а ми з вами побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.